Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні на відвантаженні у нас DONGFENG 244 Люкс. Ціна даного трактора 7850 доларів. КМовський 385 двигун, трициліндровий, передні противаги, широка резина, передні колеса 6,5 на 16, задні 11,2 на 24. Два насоси НШ, гідравліка руля і навіски. Коробка 8 плюс 2, вал відбору потужності 540-730 обертів, гідровиходи, плаваюче сидіння. Привід повний 4х4, місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Безкоштовна доставка. Ціна даного трактора 7850 доларів. Міні-Агро міста Чернівці.